Привіт мудрим і небайдужим, гарна новина. Помийки влади стануть платними. І це, як на мене, уже досягнення Білого дому, яке слугуватиме українцям. Взагалі, ця «Українська правда» давно стала українською брехнею, хоча справді на початку, коли вона була заснована Георгієм Гонгадзе, це був рупор свободи, і який зробив дуже багато, я вважаю, для української державності. Однак зараз, мені здається, цей самий Георгій Гонгадзе перевертається в гробу від того, що його видання, яке він створив, згенерував, фактично належить Соросятині, ну і тому самому партнеру Фіали, партнеру Соросу, Пінчуку, зятю Кучми, тому Кучми, який причетний до вбивства Гонгадзе. Отака вона доля, смішна і сумна. Однак, друзі, таких помийок дуже багато. І вони нам розказують всяку дурню і промивають мізки. Все в стилі дев'яносто п'ятого кварталу. Пінчук уже готує нові проекти і, звичайно, для піару цих проектів так само використовує і «Українську правду», і «Нове время», і всі ці його різного роду інформаційні ресурси, які, ну, знаходяться в полі зору, на жаль, українців, бо ми до них звикли, і які, до речі, фінансувалися навіть не за гроші цього олігарха чи інших олігархів. Ні, вони фінансувалися за кошти технічної допомоги, за які потім звітувалася Україна. Так вміють робити наші олігархи. Ну а новини на цій українській брехні, ну просто взагалі зашкалюють. Не дає їм спокою TikTok, тому що насправді TikTok, TikTok і, напевно, YouTube, дві платформи залишилися, ще трохи Telegram, які важко заблокувати сьогоднішній владі. І не дає спокою це соросятині, що все-таки там можна почути правду. От чергова стаття. Тобто винуватий не політичний режим, який довів до цього на слові. Не Зеленський, який покриває бусифікацію, да? Не Зеленський, який обіцяв мир, мир через домовленості хоч чортом лисим. Ні. Не тецикуни, які заброньовані разом з поліцією, знаходяться в тилу. Ні, вони не винуваті. Ні той, хто прийняв ці закони. Вони не винуваті. Винуваті ті, хто висвітлюють цю правду. Ну, «Українська брехня», тут в мене до неї довгі стосунки, це то видання, яке обрехало мене, розмістило брехливі статті свого часу, ще й на податковому майдані, на Євромайдані. Я виграв, виграв суди марно. Є рішення суду, вступило в законну силу, «Українська правда» його не виконала. І треба було свого часу, напевно, блокувати рахунки, але я розумів, що це наразить мене на ще більшу критику, тому що люди ще не готові чути правду. Не готові чути правду, що «Українська правда», видання «Українська правда» стало брехнею, рупором, політичним інструментом для боротьби з опонентами влади. І зараз оці всі статті про TikTok, про, про їх страшні зловживання, ну це ж просто маячня.
Якби я не знав людей конкретних, які знімають це відео, якби я не знав, де саме відбувається це, і мені не передавали мої друзі, колеги, які знаходяться в Києві, Вінниці, Львові, Чернігові, Черкасах, Сумах, то я би, може, повірив в цю брехню. І більшість українців, на жаль, вірять в це. Але насправді все не так. Не так, як нам подає брехлива українська влада, яка звикла брехати і не нести відповідальність через своїх брехливих журналістів. Це не журналісти, це журналюги. Журналюги, до речі, які мають певні преференції уже по відношенню до простих українців. Та? Вони мають преференції. Хочу сказати, що це взагалі певного роду сегрегація, коли в залежності від того, на якій ти посаді, ти маєш ті чи інші права. Ну, зокрема, право на володіння вогнепальною зброєю для відстрілу гумовими кулями. Ви знаєте, що журналісти, журналісти, оці продажні журналюги здебільшого, що блогерам це не доступно, а журналюги, які працюють на цих виданнях, можуть спокійно, дуже легко отримати цю вогнепальну зброю. А ви не можете. Що це, як не сегрегація? І тому вони наближені, як ці всякі Портнікові, оспівують владу, називають її елітою, а нас з вами чернію, біомасою, яка повинна захищати цю еліту і доводити їм, що ми гідні жити з ними в одній країні. Це українські реалії, друзі. Тому чим більше стане платних оцих псевдоінформаційних ресурсів, псевдо, тому що там здебільшого пропаганда, припудрена, звичайно, якимись новинами, вони мають можливості, як кажуть, і робити фото, і відеозйомку, і діставати новин з різного роду інших ресурсів. Але допоки вони не будуть закриті, то доти нам не бачити взагалі правдивих новин. І справді Тіктоку, незалежним блогерам зараз довіряти більш, довіряти більше варто, ніж оцим таким розпіареним виданням. А як ви вважаєте, друзі? Ви ще читаєте цю українську брехню? Ви ще довіряєте новому времені і всім іншим ресурсам, які належать Пінчуку, Фіалу, Соросу?